19 серпня 2025 року, у день Преображення Господнього, у Свято-Миколаївському храмі села Доброолександрівка була звершена святкова Божественна літургія. Особливою частиною богослужіння стала щира молитва за мир в Україні, яка об'єднала всіх присутніх у духовному єднанні за долю народу та батьківщини. Свято Преображення нагадує нам про велику любов Бога до людини і до всього створіння. На горі Фавор Христос явив свою славу, і учні Його, споглядаючи, зрозуміли, що істина і світло Божі завжди поруч із нами, навіть у нашій буденності. Це свято закликає нас до роздумів про те, як ми самі преображаємо своє серце через молитву і любов, про те, як можемо відображати Божу світлість у своїх стосунках з людьми, про красу світу, який Господь створив, і про наше завдання – берегти його. Наприкінці богослужіння був звершений чин славлення перед іконою Преображення Господнього. Після чого настоятель звернувся до усіх парафіян зі словом проповіді, у якій підкреслив: подія Преображення, яку сьогодні згадує Свята Церква, нас навчає, яким чином людина має досягти цього. Господь взяв трьох апостолів, Петра, Іакова та Іоанна, і зійшов з ними на гору. Тобто людина для того, щоб сподобитися бачити славу Божу, повинна розумно піднятися над усім земним і тимчасовим. Їй завжди потрібно славити божественну волю, священні закони Божі вище всякої людської правди. Насамкінець настоятель освятив вірянам плоди винограду, яблук, груш та інших приношень.